Пані Ольго, а якщо от згадати щодо гарантій безпеки, про які зараз масово говорять наші західні союзники, європейські країни включно, і насамперед хочеться згадати те, що зараз в епіцентрі уваги в коаліції охочих обговорюється включно миротворчий контингент, який можуть направити до України, але вже в післявоєнному періоді, коли насамперед буде якась угода з приводу припинення вогню на території України. От лідер України з останнього сказав, що гарантії безпеки повинні почати діяти до завершення бойових дій, тобто не після, а до завершення. Важливо, щоб гарантії безпеки, обіцяні країнами, які входять до коаліції охочих, почали діяти негайно, не чекаючи закінчення бойових дій. І, за словами президента, йдеться не лише про військову певну підтримку нашої держави, але і про економічні гарантії. Президент також додав, що 26 країн висловили готовність підтримувати безпеку України, назвавши це важливим кроком вперед. І ось тут, знаєте, цікаво почути вашу думку, чи не підсунуть партнери України, знаєте, черговий Будапештський меморандум нам? Адже поки що від коаліції партнерів, як ми бачимо, від коаліції охочих, як це заявляється на міжнародному рівні, ми не бачимо ніякої рішучості, лише дискусії про потенційні дії, формат гарантій безпеки, але по факту поки що немає цього. От як ви думаєте?
Европа сейчас заинтересована в том, чтобы остановить Россию. Потому что если Россия сможет продолжать наступать, то, что называется, Европа прекрасно понимает, что следующий на очереди у Путина это уже другие европейские страны, будь то страны Балтии или Польша, да, они просто спят и видят уже следующие шаги. Я напомню, что перед тем, как вторгнуться в Украину, Путин высказывал ультиматум, в котором он призывал отодвинуть НАТО на границы 97 года. Это был ультиматум не к Украине ни разу. Это был ультиматум, направленный на весь Европейский Союз, на все страны НАТО. Поэтому, безусловно, для Путина сегодня противник – это НАТО, а вовсе даже не Украина. Да, конечно, конкретный фронт, он находится в Украине, но противник у Путина – это, безусловно, страны НАТО. Поэтому и Европа это прекрасно понимает. Именно поэтому, да, конечно, может быть, ни шатка, ни валка, но все-таки как-то это все формируется, военное производство в Европе наращивается. Единственный способ добиться долгосрочного мира – это, как уже много раз говорили, это гарантии через силу. И остановить Путина можно только победив его в новой гонке вооружений, никак иначе. И, соответственно, ну, постепенно эта гонка вооружений разворачивается. Ну, естественно, в ней нельзя победить, не применяя экономические, в том числе, инструменты, потому что напомним, что Советский Союз проиграл ту гонку вооружений, когда цены на нефть упали до $8 за баррель. Ну, что-то похожее будет происходить и сейчас.
І з останнього, що відбулося на міжнародному рівні, ті заяви, які казав диктатор Російської Федерації Путін, ну і, звісно, лідер України Володимир Зеленський, як реагував на ті заяви, які Путін озвучував.
Нещодавно глава РФ Путін дав зрозуміти, що він не збирається їхати кудись для проведення переговорів із президентом України Володимиром Зеленським, але нібито готовий був зустріти його в Москві. Лідер же України Володимир Зеленський, звісно ж, відповів на пропозицію диктатора РФ і відповів негативно. Він зазначив, що я не можу поїхати до Москви, коли моя країна щодня під ракетами, під обстрілами, під атаками. Я не можу поїхати до столиці цього терориста, Путін розуміє це, сказав президент в інтерв'ю ABC News. Пані Ольго, як ви думаєте, чи можна розглядати цю пропозицію від Путіна як спробу не просто диктувати умову та підкреслити свою певну домінантну позицію на світовому рівні, а й як небажання щодо реального переговорного процесу? Ну і як ви думаєте, які можуть бути альтернативні переговорні майданчики в майбутньому, які є більш реалістичними для вас?
Ну, очевидно, что это провокация с целью ну, сорвать переговоры. Как иначе это можно расценивать? В общем-то, никак иначе мы это расценивать не можем. Потому что всем понятно, что когда идет война, любые переговоры возможны лишь в нейтральной стране. Да, и таких предложений было много, разные стороны, и Соединенные Штаты, и Европа предлагали разные майданчики, будь то переговоры в Ватикане или переговоры в Швейцарии, переговоры в Объединенных Арабских Эмиратах, да, то есть те страны, я напомню, что в Швейцарии уже проходила конференция, посвященная нахождению поисков мирного пути. Поэтому, естественно, любые переговоры возможны только на нейтральной территории. Ну, а, кстати, если уж так Путин хочет, он не хочет в Киев приехать, ну так вот просто в качестве альтернативы. Поэтому, ну, конечно, это очевидная провокация, попытка сорвать переговоры.
Дякуємо, пані Ольга. Мої вітання теж вам зі студії PTV UA. Під час саміту в Парижі лідери Європи зателефонували до прем'єра Індії, і дзвінок підтвердила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Індія може відіграти важливу роль у припиненні агресивної війни Росії. Ця війна має глобальні наслідки для безпеки та підриває економічну стабільність, вважають в Європі. А як на вашу думку, чи дійсно може Індія відіграти значиму роль у миротворчому процесі? І враховуючи, що на саміті ШОС Моді і Путін дуже мило спілкувалися, а Індія продовжує закуповувати російську нафту, незважаючи на мита від США?
Ну, в принципе, конечно, Индия и Китай являются достаточно серьезными сторонами, которые противостоят друг другу, в первую очередь, в экономическом доминировании в азиатском регионе. Поэтому Индии было бы как раз интересно свою политическую роль наращивать. Другое дело, что переговоры с Соединенными Штатами пока не слишком задались. Но, безусловно, у Дональда Трампа есть возможности этот переговорный процесс наладить, и все-таки Индия вполне может быть заинтересована в том, чтобы, ну, по крайней мере, прекратить покупать российскую нефть. Это уже было много, да, мы прекрасно понимаем, что когда у России закончатся деньги на войну, ей будет тяжело воевать. И, соответственно, в этом направлении, конечно, Индия может сыграть достаточно существенную роль.
Ну а Україна ж може погодитися на замороження боїв. Про це експерт зазначив. За яких умов це може трапитися, далі будемо з вами обговорювати. Так от, про це поділився військовий експерт і засновник благодійної організації «Реактивна пошта» Павло Нарожний. Експерт пояснив, що в Україні, якщо порівнювати з Кореєю, не можна провести рівну лінію фронту. На багатьох ділянках вона буде незручною для нас, а вигідною для ворога. Наприклад, південь України, де ми відрізані від доступу до Криму. Другий приклад – це ламана лінія, яка є на Донбасі. Покровськ перебуває в напівоточенні, Сіверськом, Слов'янськом, Краматорськом теж дуже складна ситуація. Тому так не працює. Не можна сказати, що все залишається як є. Ми повинні створити буферну зону шириною від 30 до 40 кілометрів. Вона потрібна для того, щоб ні ми, ні ворог не міг діставати артилерію, зазначив Нарожний. Ми можемо заморозити війну в поточному стані, але умовою має бути нормальна лінія розмежування. Якщо росіяни погодяться відійти на 50 кілометрів, тоді можна говорити про її створення. На цій лінії мають стояти західні війська. Раніше радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк заявляв, що замороження російських саме бойових дій по лінії фронту є одним зі сценаріїв завершення війни в Україні. Однак остаточне рішення ухвалюватиме вже лідер України Володимир Зеленський безпосередньо. Якщо реалістично говорити так, один із можливих сценаріїв – заморозка по лінії фронту. І президент про це говорить. Але я думаю, що рішення про фінал, про сценарій, який буде фінальним, буде приймати президент, зазначив радник керівника Офісу президента України.